Як люба щепетільна мамочка, коли тільки народився мій синок, я виконувала всі рекомендації лікаря для того, щоб не нашкодити своїй дитині, а щоб вона росла здорова, красива, крепка, ось така. І одна з рекомендацій – додавати по одній капельці омегу в раціон мого синочка. Так я й робила. Але виявляється, що омега потрібна не лише новородженим. Фотомоделі, робота яких оцінюється в мільйони одиниць, які на кону деяких проєктів, які строго соблюдали свою дієту, щоб, не дай Бог, де не на один сантиметр не поправитись, їжа яких була лише, увага, кефір. Їжа яких була лише кефір. Уявіть собі, вони щодня вранці на голодний шлунок випивали 2 ложки олії, яких саме не буду казати, бо не знаю. І виявляється, що цікаво, тим самим вони намагалися зберегти красу своєї шкіри. А як же без краси шкіри, коли на них дивиться багато людей? А омега потрібна не лише новородженим і нам, жінкам, але вона потрібна також і людям похилого віку для профілактики Альцгеймера, для краси шкіри, для кісток, для мозку і для серця.